В Україні зростає кількість людей, які хворіють на COVID-19. Лише за тиждень із 18 по 24 серпня було зафіксовано 7265 позитивних результатів тестів, що у 2,1 раза більше, ніж тижнем раніше. У медзакладах Рівненщини, Одеської області, Вінницької області та Івано-Франківська ввели масковий режим. На Закарпатті обмежень у медзакладах поки не вводили, проте тут теж фіксують зростання захворюваності на COVID-19. Минулого тижня підтвердили 89 випадків, з них 7 серед дітей. Це втричі більше, ніж тижнем раніше, хоча рівень все ще значно нижчий, ніж торік у цей період.
То зараз ситуація поки що така, має тенденцію до збільшення, ми уважно спостерігаємо за перебігом. Щодо розподілу випадків захворювань по нашим районам, то традиційно у нас найбільше випадків завжди реєструється в Ужгородському районі, це 42 випадки на минулому тижні, в Берегівському районі 19 та Мукачівському районі 16. Наразі діагноз лабораторно можна підтвердити двома способами – це є швидким тестом і методом ПЛР.
Найчастіше хворіють дорослі від 30 до 64 років та люди старше 65. Пацієнтів із тяжким перебігом обов'язково перевіряють у референс-лабораторії, аби визначити штам вірусу. Зараз фахівці відстежують можливу циркуляцію нових субваріантів – «Омікрон», «Німбус» та «Стратус».
Пацієнти з важким перебігом COVID-19, які перебувають в закладах охорони здоров'я, зокрема в реанімаційних відділеннях, такі пацієнти ми обов'язково обстежуємо і надсилаємо їхні взірці до референс-лабораторії Центру громадського здоров'я для того, щоб здійснити подальше генотипування і визначити, який, власне, збудник викликає такі важкі перебіги.
Появилися субваріанти коронавірусу. Ми не знаємо, чи точно є вже в Закарпатській області, я думаю, що вони є. Це Німбус і Стратус. І що характерно для цих двох субваріантів? Перше, Німбус – це гострий біль у горлі появляється, а при стратусі це появляється хриплий голос і охриплість.
На стаціонарному лікуванні зараз 39 пацієнтів, серед них 11 дітей, двоє в тяжкому стані. Лікарі наголошують, головний метод профілактики – вакцинація.
Щеплювального матеріалу у нас є в достатній кількості в області. І треба сказати, що все-таки ці субваріанти стратус і німбус – це субваріанти омікрону, а у нас є специфічна вакцинація проти омікрону, в тому числі і в нашій області.
Закарпаття готується до сезону ГРВІ з COVID-19. Головне – дотримуватися правил профілактики та не забувати про вакцинацію.